Добрий день, любі діти! Сьогодні до нас в гості завітав ось такий чудовий маленький ведмедик. А прийшов він до нас, знаєте для чого? Щоб запросити нас з вами до лісу. Зараз весна, в лісі дуже-дуже красиво. І він хоче, щоб ми прийшли і познайомилися з мешканцями лісу. Ну що, підемо? Там живуть його друзі, там живе його родина, тато і мама. Тому давайте сходимо до них в гості, добре? Ну що, будемо збиратися? А, дітки, підождіть, почекайте. Що ти кажеш? Так. Хорошо, добре, обіцяю тобі. Дітки, ведмедик просить, щоб я вам розказала про правила, як себе поводити в лісі, що можна робити, що не можна. Ну, для нас, мабуть, основні правила – це що не можна робити в лісі, да, ведмедику? Ну що ж, слухайте, будь ласка, уважно. Дітки, в лісі не можна галасувати, тому що там дуже багато пташок, дуже багато тварин. І там, коли приходите, треба себе тихенько вести. Не можна кричати, не можна шуміти, не можна включати голосну музику, тому що звірі злякаються і розбіжаться. В лісі не можна ламати гілочки на кущах, на деревах. В лісі не можна топтати квіти, зривати їх. В лісі не можна руйнувати мурашники, тому що там живуть маленькі трударі, мурашки. Їх ще називають санітарами лісу. Дітки, ну, в лісі треба вести себе дуже-дуже добре. А саме головне, діти, в ліс не можна ходити без дорослих. В ліс дитина може піти тільки з дорослими. Будь ласка, якщо ми ці правила запам'ятали, якщо ми будемо їх притримуватися, то ведмедик запрошує нас до себе в ліс. Ну що, вирушаємо в подорож, підемо знайомитися з лісовими мешканцями. Який прекрасний ліс! Про нього кажуть, навесні веселить, влітку холодить, грибами, ягодами обдаровує, восени засинає, а навесні знову оживає. А тепер тихенько пройдемося по стежинках лісу і пошукаємо його лісових мешканців. Перший, кого ми з вами зустріли, це зайчик. Їх можна зустріти скрізь, в лісі, на лугах, болотах. Вони мають довгі вуха, якими вони добре чують. Зайці дуже швидкі, довго і бистро бігають, добре стрибають. Лапки передні коротші, а задні довші, хвіст коротенький, шерсть густа. А забарвлення шерсті залежить від сезону. Уміють плавати, хоча не дуже полюбляють водойми. Щоб спілкуватися один з одним, зайці барабанять лапками по пеньках і деревах. А хто це виглядає до нас з нірки? Це руда красуня лисичка.
Її називають хитрою, але вона ще й дуже розумна. Лисичка має густе хутро рудого кольору, маленькі вушка, які дуже чутливі, лапки у неї невеличкі. Має вона красивий великий хвіст, яким любить себе обгортати, так вона гріється в холодну пору року. Водички вона не боїться, добре плаває, стрибає. Харчується лисиця різними гризунами, птахами, може вживати комах і рослинну їжу, полюбляє ягоди. Полювати вона любить вночі, добре бачить в темряві і дуже швидко бігає. Це бурий ведмідь. Хоч їх називають незрабами, вони мають відмінну реакцію. В них чудовий слух і хороший зір. Вони сильні спортсмени, вміють добре плавати, стрибати, лазити по деревах. Можуть ходити на задніх лапах. Ведмеді всеядні тварини. Вони вживають м'ясо, рибу, різноманітні рослини, фрукти, ягоди і горіхи. В даний час ведмідь є найсильнішим хижаком на нашій планеті. Вам сподобалося подорожувати лісовими стежками і зустрічатися з лісовими мешканцями? Але наша мандрівка лісом добігла до кінця. До побачення, до нових зустрічей!